П'яти відсотків з півтора зріс військовий збір з доходів фізичних осіб, зокрема з зарплат. Таке рішення ухвалено Верховною Радою України з метою належного фінансування Сил оборони України. Окрім того, податки збільшено для бізнесу. Так, податковий платіж з автозаправок та обмінників валюти має сплачуватися авансом. Банки мусять сплатити свій п'ятдесятивідсотковий податок на прибуток вже за результатами року, що минув. На сім відсотків до двадцяти п'яти збільшується податок для інших фінансових організацій.
Оксана Савчук, представниця Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, долучається до ефіру. Пані Оксано, вітаємо.
Вітаю вас.
Зараз у Верховній Раді на розгляді проект бюджету України на наступний рік. Є дефіцит і цьогорічного кошторису. Які оцінки на наступний рік в вашому комітеті? Що потрібно буде, можливо, дещо перерахувати уряду?
Ну, дивіться, е, найперше хочу сказати про те, що ми на комітеті обговорювали такі стратегічні галузі, які сьогодні належать в Україні до критичної інфраструктури. Слухали звіт Укрзалізниці через можливу зміни майбутнього керівника, їхні проблеми, те, як вони бачать свій розвиток, адже ми розуміємо, що Укрзалізниця сьогодні це і е, найбільша, власне, така структура, яка забезпечує критичну інфраструктуру, вантажні перевезення, оборонні речі, а також е, пасажиропотік, які люди можуть пересуватися. Тому для нас дуже важливо, щоб е, вся та кількість людей, яка сьогодні працює на Укрзалізниці, щоб їх було достатньо і ми змогли забезпечити критичні речі. Також на нашому комітеті ми обговорювали питання авіа, адже ви розумієте, що в нас є моменти до наших аеропортів, до які не можуть літати і, відповідно, не можуть заробляти кошти, але є ряд фахівців, які мусять бути збереженими, тому що ми таких людей вже за другим разом десь не знайдемо. Це надто складно. Обговорили питання Укртрансбезпеки, безпеки на дорогах, тому що ми з вами навіть аналізували, говорили про те, що зараз дорожньо-транспортних пригод на дорогах стало більше. Ну і як Міністерство інфраструктури, є, триває велика дискусія щодо ремонтів. Все ж таки критичні ремонти доріг, де цього потрібно, де є критична небезпека, і зараз зима, це обслуговування доріг національного значення, власне, це варто забезпечити в державному бюджеті, що стосується так коротко нашого комітету.
Угу. Гаразд, ну будемо чекати від інших комітетів також інформації по бюджету, адже зараз розглядається він в парламенті. Давайте поговоримо про форум «Ветерани. Шлях додому». Які підсумки можна підбивати? Адже ветеранська політика також має дещо модернізуватися в нашій країні.
Ви знаєте, дійсно відбувся в Івано-Франківську форум досить потужний одинадцятого-дванадцятого жовтня, два дня. Це були дуже насичені зранку до вечора обговорення, комунікації, дискусії, воркшопи, презентації. Ми обговорили з пані міністерською Міністерства ветеранів, які на найближчий час стоять виклики щодо міністерства, а саме, які послуги держава має надати ветерану, які послуги можуть надати на місцевому самоврядуванні і чи на місцевому самоврядуванні здатні забезпечити ветерану ну, власне, ті мінімальні потреби, оскільки спроможність кожної громади є різною, і, власне, які тут можливі варіанти, яка громада може допомогти більше, яка менше. Ми, власне, це обговорювали, що це дуже важливе питання. Також говорили по питанню добровольців, тому що ми маємо все ж таки розв'язати цей вузол і вирівняти на рівні законодавства виплати родинам загиблих добровольців, прирівняти їх до виплат родин військовослужбовців Збройних сил України. Міністерка також наголосила про те, що зараз вони намагаються систематизувати всі ці послуги, які надаються до, для ветеранів, для того, щоб вони полегшили їм отримання статусу, зменшили бюрократію, щоб була вся інформація за, за ветераном щодо його лікування, щоб максимально меншим були оці проблеми, які зараз є з папірцями, з бюрократією і з ходінням від військової частини до медичного закладу.
Угу.
Ну і загалом підбили підсумки. Депутати, було ряд народних депутатів, які знають, що зараз ми внесемо декілька змін до майбутнього стратегічного документу, який буде називатися про стратегію державної політики у сфері ветеранів.
Пані Оксано, такі заходи – це ще й майданчик для того, щоб поговорити з представниками ветеранської спільноти. Наскільки взагалі цей діалог зараз є між державою та ветеранами?
Ви знаєте, коли ми комунікували, в нас на суботу, на другий день були заплановані прямі з ними комунікації. І місто місту різниця. Наприклад, були міста, які, там, наприклад, Івано-Франківській області, звичайно, що було багато кого Львівщини, які говорили про те, що їм дуже просто прокомунікувати, наприклад, на рівні місцевої влади. Були колеги з Чернівців, які казали, що їм дуже складно, тому вони не можуть знайти порозуміння. Багато хто все ж таки казав, що на місцевих рівнях є більше, вони можуть достукатися. Ну, а звичайно, що на рівні Києва це складніше.
І тому хотіли більше такої десь відкритих прийомів, де би вони би знали, що щомісяця вони можуть прийти, і там будуть, зможуть їх вислухати, і вони зможуть запропонувати свої ідеї. Все ж таки глобально стояло питання реабілітації.
Угу.
Тобто дуже багато е, спроб цих волонтерських є, вони дуже багато деякі є на громадських засадах, і вони швидко закінчуються, тому ми мусимо це зробити на професійній основі для того, щоб та реабілітація не зупинялася. А це мусить бути втручання і допомога з боку держави. І ще одна програма «Помічник ветерана», до неї були конкретні прямі пропозиції, оскільки не завжди воно зараз рухається так, як ми це бачимо на державному рівні.
Так. Зрозумів, пані Оксано, спасибі вам. Оксана Савчук, представниця Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, обговорювала проект бюджету на наступний рік і ветеранську політику.